Отже, колеги, що по безводному аміаку? Одне із кращих добрив під кукурудзу, я вважаю, от, напевне, найліпше. Якщо ще в міжсезоння закупитись безводним аміаком, то взагалі, там кажуть, Яковишин, там молодець, не молодець. Він молодець, тому що в нього є база зберігання безводного аміака. А ви розумієте, купити міжсезоння безводний аміак – це взагалі топ. Тобто економіка там буде класно працювати. Шкідниками працюєте, шкідники, самі розумієте, шкідники по-любому у вас є ґрунтові. Безводний аміак допомагає. Той хтось буде розповідати, що він там убиває все, що можеш. Там, ну, на жаль, не все, тому що аби все було так однозначно, то всі вносили тільки безводний аміак. Що ще? Треба якісно виробляти ґрунт під культиватори аміачні, це однозначно. Що ще такого важкого чи цікавого? З, е, логістика, звісно, підвезення, створення карт. Але ми карти, ви розумієте, по, по дивзонах робимо, не по сітці. Сітка, колеги, це для, не знаю, я вже її не то, що я ненавиджу, тому що це все, але взагалі. Тоді візьміть одну пробу на поле і забудьтесь про це, про вашу диференціацію і про все інше. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам!